Друга воєнна весна у Степногірську.
Заходим, заходим, не стойте. Это издалека, ну, с- ли- может и сюда прилететь.
Здається, місцеві максимально призвичаїлись до таких буднів.
Що мені убігати? Ну, хто боїться, пускай уїжджає.
Постійні обстріли не заважають садити городи.
Война войною, а кушать-то хочется.
За лічені кілометри від громади лінія фронту. Та все ж життя тут йде своїм ладом.
Двори прибираються, комунальне підприємство теж працює.
Вже більше року тут постійні проблеми зі світлом та зовсім немає води.
Воду завозимо з міста Запоріжжя, тому що наші свердловини знаходяться, на жаль, на окупованій території і, як нам відомо, вони розрушені на сьогодні повністю, і свердловини, і насосна станція.
Три місцеві магазини повністю зруйновані прямими влучаннями ворожих снарядів.
Не працюють, на жаль, аптеки. Ні однієї аптеки немає, тому, дякуючи волонтерам, ліки завозяться, завозяться. На сьогодні у нас працюють дві амбулаторії сімейної медицини, одна в Степногірську, одна в Приморському.
До громади постійно привозять різну гуманітарку. Днями поліцейські привезли допомогу літнім та маломобільним людям.
Добрий день, а це з поліції. Відкрийте, будь ласка. Тут ковдра, термос, теплі речі, е, ліхтарик, батарейки. Так що це вам.
Дякую, дякую, дякую.
Школярам привезли ліхтарики, батарейки та павербанки, аби ті могли заряджати гаджети для онлайн-навчання, яке тут не припинялось.
Повербанк і теж фонарик. Тримай.
А що сказати треба?
Так.
Як би часом не було складно та страшно, місцеві, які і досі залишаються жити тут, неподалік від фронту, непохитні, хочуть зустріти перемогу у рідних стінах.
Я до кінця тут буду, поки не грохне <laughs> на голову.
Нічого, все буде добре.
Та по-любому.
Все буде в порядку, повно.
Скоро перемога. Читали газету, скоро буде побіда.
Я читати, я і так знаю, що скоро буде перемога. <laughs> Її читати не треба.